Що сталося? Чи не хочете взяти участь у грі? Що це за гра? Гра в кальмара. Я ще подумаю. Звучить доволі цікаво. Ризикну. Алло, я хочу взяти участь. Ого, та тут черга. Знімайте прикраси. Надягайте уніформу. Тепер ви готові до гри в кальмара. Наступний. Також надягайте уніформу. Не забудьте про кросівки. Тепер ви готові. Наступний. Те саме уніформа та кросівки. Тож ви готові до гри. Ваша черга. Нарешті. Знімайте всі прикраси. Та їх багатенько. Надягайте нашу фірмову уніформу. Що ж, ви готові до гри? Правила прості. Грайте в ігри. Хто переможе, отримає величезний грошовий приз. А хто програє – пусте. Ну, ми не будемо про це. Можете займати ліжка. Ура! Ігри – це цікаво. Спершу пограймо в червоне світло, зелене світло. Поки червоне світло не можна рухатися, на зелене можна. На старт. Увага! Руш! Червоне світло. Зелене. Червоне світло. Зелене. Червоне. Зелене. Червоне. Ти сіпнулася. Ти не подолала випробування. Ходімо. Зелене.
Ура! Я пройшла! Цікаво, яке маємо наступне випробування? Ви подолали перше випробування, тож можете перепочити. Ура! Чудово! Я неодмінно виграю приз. Чи я? Або ж я. Тихіше, я тут головна героїня блогу. Ласкаво просимо на другу гру. Спершу всі візьміть йо-йо. Ви молодці! А тепер повторюйте за мною. Спершу не складно. Це також простий трюк. А тепер складніше. Ви не впоралися, ви вибуваєте. Ходімо. Нумо далі. Спробуйте повторити. Ого, ви обидві подолали це випробування. Ви неабиякі молодці. Я не перевершена. Я також. Треба перепочити. Попереду третє випробування. Ласкаво просимо до коробок. Тут вам доведеться знайти ключ у купі порожніх коробок за обмежений час. Спробуймо. Де ж він? Тут немає. Я не встигаю. Час. Ви не подолали випробування. Ви вибуваєте зі гри в кальмара. Ну, ми знайдемо ключ. Де ж він? Вітаю! Ви переможниця гри в кальмара. Ура, я перемогла! Такий веселий блог маю.